Сьогодні у футбольному тижні подільське дербі в чемпіонаті України. Народна команда «Футбольний клуб Вінниця» впевнено перемагає Хмельницький. Готуємось до вирішального протистояння із «Маяком» 2 липня о 18 годині на Центральному міському стадіоні.
Наше завдання, хотілося б показати цікавий змістовний футбол для того, щоб і в Вінниці розуміли, що команда тільки починає своє становлення.
Далі у програмі про підсумки першого кола чемпіонату Вінниці. Продовжуємо знайомитись із учасниками змагань.
Перше коло дійсно ми провалили, хоч надіялися, що будемо вище, займемо вище місце.
Знову футзальне літо. Анонсуємо поточні турніри та ті, що відбудуться незабаром.
В нынешнюю субботу стартует летний чемпионат первой лиги по футзалу. Принимают участие 10 команд, играют по кругу, будут игры все в Колосе по выходным.
Третю перемогу поспіль в чемпіонаті України серед аматорів виборола народна команда «Футбольний клуб Вінниця». В рамках сьомого туру підопічні Руденка Бабіка приймали на своєму полі команду Хмельницького. Попри те, що суперники вирішують різні турнірні завдання, матч обіцяв, як і належить дербі, стати гострим і безкомпромісним.
Ми вже багато говоримо про те, що футбол об'єднує. Він може як роз'єднувати, так і об'єднувати, але вже весняна частина прем'єр-ліги, першої ліги, да, і другої. Всі фанати згуртувалися довкола одної цілі, щоб за цілісність України. І повірте, в таких містах, як Хмельницький і Вінниця, на мій погляд, мусить бути команда першої ліги. Це як мінімум такий кріпкий середняк для того, щоб люди ходили. Не так багато зараз якихось розважальних програм чи десь кудись піти в таких містах. Тому, на мій погляд, дуже б хотілося, щоб ці команди Хмельницький і Вінниця завжди були на карті України. Наше завдання, хотілося б показати цікавий змістовний футбол для того, щоб і в Вінниці розуміли, що команда тільки починає своє становлення. У нас більш молоді гравці, у вас більш мастеровиті. Але ж грати потрібно кожну гру, якщо є бажання зростати як футболіст, як людина, кожен раз треба ставити якісь нові цілі, нові, нові завдання.
По першій десятихвилинці судити про те, хто є господарем поля, було дуже складно. Утім, витримавши паузу, вінничани дуже швидко відшукали шляхи до воріт суперника. Буквально впродовж 2 хвилин містяни двічі домоглись успіху. Відзначились Браславський і Маляренко.
Очень сильный настрой. Во-первых, поддержка сумасшедшая болельщиков. Во-второе, это сегодня дерби подольское. Очень хотелось выиграть. Воплотили всю установку тренера, так как и столько было моментов.
Гості після двох пропущених м'ячів виглядали, м'яко кажучи, шокованими. Народна Вінниця продовжувала додавати обертів та раз за разом створювала небезпечні моменти поблизу воріт Поділля. Нерви вкотре стали на заваді реалізації. Втім, ще двічі потішили присутніх дві з лишком тисячі глядачів на трибунах Центрального міського стадіону футболісти на старті другої 45 хвилинки. Спочатку Маляренко довів перевагу своїх партнерів до 3-0, а потім гості спромоглись скоротити відставання у рахунку. У підсумку 3-1 зберігають непогані шанси для виходу Вінниці в наступну стадію змагань. Усе залежатиме від останнього поєдинку. Його наша команда знову проведе вдома. Синьо-білі прийматимуть сарненський "Маяк". Початок матчу 2 липня на Центральному міському стадіоні о 18 годині.
Трошки наші молоді гравці розгубилися в лінії оборони, і пропустити два гола за 2 хвилини, розумієте, це дуже тяжко. Франція, Швейцарія забиває за 2 години, за 2 хвилини і 5 потім. А ми зуміли зібратись, поговорили в роздягальні, що треба прибрати і що треба додати, щоб результат був приємний для нас. Поперечина, штанга. Ну, сьогодні футбольний бог був на боці Вінниці. Хто знає, як би склалася ситуація, якби забили ці голи. Але ж і в Вінниці були моменти. Загалом другий тайм можемо занести в свій актив. Ну, а Вінниця перший тайм, то звичайно, а другий, ну, мабуть, грали вже зараз по рахунку. В Вінниці однозначно, бо команда більш, скажімо так, знає, чого хоче, за яких якостей, за що якої роботи видно, що люди розуміють, що вони роблять і до чого. Одек, видно, що після чемпіонського сезону прошлого року у них зараз йде спад, у них декілька гравців пішло від них. Ну, вони думали на старому багажу виїхати. Ну, ваша команда, я от думаю, що буде в фінальній пульсі.
Хочется выиграть, хочется мне доказать, чтобы в Виннице был футбол, не только аматорский, профессиональный. Вот. Стараемся, стараемся. Ну, конечно, не все получается, но будем стараться. Понимаете, целую зиму никто не тренировался, мы только весной приступили к тренировкам. Ну, как бы набираем форму. Все люди у нас поигравшие, так что будем стараться, чтобы не ударить в грязь перед болельщиками.
Огляд чемпіонату міста. Минула семиденка в групі А запам'яталась усім результатами таких матчів. Аріта ЄМС Поділля 0-7, ДЮСШ Ніка ФК Рюцнер 3-0, ВНАУ Аріта 2-2, ФК Рюцнер Стрижавка 0-3, Таксі Вимпел ФК Яско 1-4, ВНТУ ФК Вінниця Молодіжне 3-0. Залишилося в групі А відіграти усього декілька поєдинків. Найближчими з них стануть протистояння між ЄМС Поділля ФК Вінниця Молодіжне, ВНТУ ФК Арюцнер. Турнірні таблиці без змін. Лідирують добрі відомі Яско та Поділля. Решта будуть з'ясовувати стосунки між собою впродовж другого кола. А ось в групі Б в ході завершального туру зафіксовано такі рахунки. Авіатор Блохіна та Біланова 1-3, Рошен Легіон 3-0, Інтеграл ФК Вінниця 0-14, Темп Урожай Рошен 4-3, Гепард Тиврів Будівельник 6-3, МФК Вінниця Легіон 3-1, Блохіна та Біланова Гепард Тиврів 1-2. Так само найближчим часом між собою зійдуться Інтеграл Рошен, Інтеграл МФК Вінниця. В турнірній таблиці одноосібний лідер. Хто посяде другу позицію, уявити практично неможливо. Боротьба за неї у другому колі розгорнеться не на життя аж між шістьма командами.
Практически все матчи сыграны, осталось несколько еще пропущенных матчей доиграть. В принципе, все прогнозируемо, команды-лидеры идут на первых местах. В группе А самый важный матч, который был между первым и вторым местом, закончился в ничью, поэтому развязка будет во втором круге. В группе Б прогнозированно ФК Винница идет на первом месте с большим отрывом от соперников, а за второе место идет борьба среди шести команд, что очень интересно. Второй круг стартует 22 августа.
Попри те, що у групах визначились як лідери, так і аутсайдери, останні не втрачають присутності духу та віри у власні сили. За приклад наводимо «Інтеграл», що виступає в групі Б. В період літнього міжсезоння гравці цієї команди сповнені рішучості попрацювати над собою та зрештою підтягнути своє турнірне становище, наголошує капітан команди Олексій Пацелюк.
Перше коло дійсно ми провалили, хоч надіялися, що будемо вище, займемо вище місце, але все через деякі проблеми, в основному через роботу гравців команди. Ми часто на ігри не збиралися, тому і програвали матчі. Через це займаємо дуже низьке місце для нас. Але на наступний сезон, надіюсь, ми все ж таки за літо все ж більш зберемося та проведемо кілька тренувань, кілька спарингів. І надіємося, що результати покращимо. Хоча б на декілька пунктів будемо стояти вище. І покажемо, дамо бій своїм суперникам, щоб все ж таки Доказати, що команда «Інтеграл» не гідна займати такі низькі місця.
Зрештою, друга частина чемпіонату обласного центру обіцяє стати більш ніж цікавою, каже наш респондент. Хоча і різні за характером, але від того ще більш гострою є інтрига в боротьбі за кожну позицію в обох групах.
Всі решта команд, які вище нас, вони складають враження, оскільки якщо команда сильніша нас, значить вона і краще грає. Тому хочу відзначити всі колективи, оскільки вони нас всі обіграли. На мою думку, все ж таки між командою Блохіна Біланова та Здорової нації. Оскільки там дійсно колективи завжди збираються та показують гідну гру для другого місця. Якщо судячи по результатам першого кола, то це провела Вінниця молодіжна, ВНТУ та команда Аріта. Це три команди, які можу відзначити, що вони можуть поборотися за третє місце у групі.
Одразу ж по завершенню першого кола міського чемпіонату обласна футзальна асоціація організувала перший літній турнір. За місце проведення обрали Літин. Саме на тутешній паркет зголосились вийти 5 команд.
Такие турниры, я считаю, они необходимы для того, чтобы команда набиралась опыта перед основными соревнованиями, которые будут проходить осенью, перед главным турниром нашего чемпионата. Наши ребята сегодня показали хороший футбол. Это приятно, мы одержали победы и с хорошими счетами. Да, конечно, наша команда «Блик» сейчас больше набирает новых игроков, больше опыта. Мы чаще сыгрываемся с ребятами, больше тренируемся. Я думаю, что в наступающем чемпионате, который будет осенью, мы будем чаще побеждать, будем ставить перед собой более высокие цели.
У тому, що варто не лише змінити картинку, а й попрацювати над технікою і з думками про майбутні змагання, погодились і решта учасників Літинського футзального форуму.
Так, звичайно, я граю і зараз з дітьми своїми, якими я треную 2003 рік. Тобто це дуже, дуже, дуже чудово, що є така нагода пограти і дітям, і дорослим на хороших полях, з хорошими командами. Тобто все дуже, дуже класно.
Ми хотіли приїхати, так як знали, що тут дві команди з вищої ліги Вінницької. Хотіли попробувати себе в грі з ними. Ну, ми зіграли одну ігру з Літином, досить сильна команда. Ми програли, але команда дійсно сильна. І ще остався у нас Блік, з якою теж буде дуже цікавий матч. Якби ми настраюємося, хочемо показати всі свої найкращі сторони. Ми будемо брати, ми готуємося до цих змагань, ми будемо брати участь. Ну, що вийде, який результат, ми вгадати не зможемо, але виступати як мінімум будемо. Хотів би подякувати всім організаторам, що в Літині дійсно дуже добрий, дуже гарний спортзал, дуже в ньому комфортно грати. І бажаю, щоб всі команди збиралися, не тільки 5 команд, але було більше команд на таких змаганнях.
Щоб частіше вони проводились.
Разом із авторитетними Вінницьким Бліком, Літином та Хостпро, які вибороли на змаганнях відповідно перше, друге та третє місця, непогані бійцівські якості продемонстрували гравці Легіону та МФК Вінниці. Зрештою, поки що не перемога головне, а, звісно, участь. Слідом за цим турніром активісти міської футбольної федерації та обласної футзальної асоціації обіцяють і глядачам, і учасникам насичену на змагання літню пору, причому як серед дорослих, так і дітей. Про це футбольному тижню докладно розповів директор обласної футзальної асоціації В'ячеслав Обезюк. Наразі двері відчинені для всіх охочих.
Закончился также первый круг среди детей. У нас участвует в этом году 30 команд, по 10 команд в трех вековых категориях. И мы по окончании первого круга среди возрастной категории 2003-2004 провели новый турнир, точнее, он еще проводится, летнее первенство называется. Участвует в нем первая пятерка чемпионата города среди детей 2004 года рождения. Проводится соревнования в таком формате: три этапа. Каждый этап, все пять команд играют между собой по кругу. И на каждом этапе проводится награждение. Первый этап выиграла команда ТМ Винница. Второй этап выиграла команда Хмельницкий. Третий этап у нас будет в августе. По итогу всех этих этапов суммируется сумма всех очков за все три этапа и объявляется абсолютный чемпион летнего первенства. В нынешнюю субботу стартует летний чемпионат первой лиги по футзалу. Принимает участие 10 команд, играют по кругу, будут игры все в Колосе по выходным. Также будет через 2 недели начинается кубок по футзалу, в котором будут принимать участие все желающие команды. Формат будет такого плана: будет команда разбита на группы, по 4-5 команд в группе будут играть по кругу. И дальше выходят две команды уже в серию плей-офф. И в серии плей-офф уже играют на вылет, и чемпион летнего кубка будет награжден хорошими призами. Все игры будут в терминале.
Я Виктор Леоненко. Смотрите «Футбольную неделю» и смотрите почаще футбол. Хороший желательно.
Вот поэтому, чтобы такого достигать, смотрите футбольную неделю, болейте за футбол, и тогда вырастите действительно своих детей хорошими футболистами.
Дивіться "Футбольний тиждень" на каналі Віта. Переживайте и болейте, и играйте, самое главное, в футбол.